Сьогодні на мої питання буде відповідати колишній посол Сполучених Штатів Валерій Чалий. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, скажіть, будь ласка, от ви є фаховим дипломатом, ви людина, яка має досвід і розуміння. Також ви новини читаєте не з Телеграму, ви берете все ж таки фактаж і особисто читаєте західну пресу. Скажіть, будь ласка, в Україні 20 січня обговорюють всюди, в кабінетах влади, на кухнях, на вулицях, в окопах. Я особисто спілкувався з моїми побратимами, які кажуть: Береза, все, 20 січня Трамп закінчить війну. Я кажу: хлопці, я дуже хочу, щоб війна закінчилася, але вона не закінчиться 20 січня. Ну Трамп же обіцяв, і пишуть, що все, після цього почнеться, а потім вибори. Я говорю, вибори взагалі невідомо, коли відбудуться, але питання в тому, що поки росіяни наступають, поки вони захоплюють території, я не вірю в те, що вони зупиняться. І все ж таки, 20 січня, інавгурація Трампа. Чого варто чекати, особливо після останньої заяви Трампа, коли він сказав, що не все так просто, як йому здавалось раніше, і багато що залежить від того, чи погодяться Україна і Росія йти на компроміс.
Ну, якщо точним бути, бо це не просто, це ж протокольна річ, церемонія відповідна. І з недавніх часів в цю церемонію входить і поїздка з мола, ну так, там така між двома центральними вулицями такий простір, там, де в кінці мола перед Капітолієм робиться сцена, ну, фактично на пагорбі Капітолійському робиться сцена для інаугурації президента. Але після цього є така приїзд в овальний кабінет, підписання перших указів. Тобто не було це завжди, але вже ця традиція давно існує. Тому від перших указів вже відомо, що чекати. Ці укази будуть стосуватися, я думаю, це не оголошували, але я думаю, що Дональд Трамп точно захоче щось відмінити попередника, щось він там відмінить. А основні укази будуть по сфері міграції. Я не знаю, чи будуть зразу це укази по депортації, але це вже оголошено, це будуть основні оці обіцянки, які стосуються мігрантів, в основному з південного напряму до Америки. Що нам чекати 20-го числа? Нічого. Крім, можливо, згадки в інаугураційній промові, ну це буде серйозно. Кожен раз кожна країна, кожний посол, який представляє країну, там сидить, чекає цієї згадки своєї країни. Я з великою вирогідністю можу передбачити, що слово Україна в інаугураційній промові прозвучить. Тому що суб'єктами зараз рішення, я тепер переходжу до вашого вже питання другої частини, суб'єктами основного рішень в російсько-українській війні є на сьогодні Росія з російським режимом, тому що багато в чому він контролює ситуацію, навіть непопулярні рішення. Це Україна, це сили оборони, ну, насамперед Збройні сили України і Україна в цілому, волонтери, тобто вся сукупність, скажімо, людей, народ український чи народ України. І далі оце два основних суб'єкта зараз. А далі можемо говорити все-таки, да, США далі зразу йдуть, тому що США мають найбільші можливості впливу і політичного, і по типам озброєнь, і суто просто як перша держава на сьогодні в світі по військовій силі. Тому він має, президент будь-який США, важелі впливу. Чи задіє Дональд Трамп важелі впливу? Звісно, задіє, в мене сумніву немає. Чи буде рішення 20-го чи 21-го? Звісно, ні, тому що на такі рішення потрібно час. Ну, тобто, умовно кажучи, вийти і сказати, я сьогодні зупинив війну. По-перше, ясно, що це буде не про зупинку війни, а про ceasefire, тобто припинення вогню на якийсь час. Може бути таке. Тобто це ж не зупинка війни. Ceasefire це було і під час Першої світової, і різдвяні припинення вогню, але після цього вбивали так далі мільйонами, щоб до Різдва менше було. Так що тут не вірю в те, що навіть він зможе в промові це сказати. А далі буде складний процес, який буде складатися, з моєї точки зору, з двох стадій. Першу, яку всі про це говорять, перша стадія – переговори чи швидке там завершення. Я в це не те, що не вірю, я стверджую, що це може бути, тобто як припинення вогню, а не як встановлення сталого, справедливого, тим більше миру не буде. Який справедливий мир? Тобто припинення вогню на якийсь час може бути. Вирогідність падає зараз з кожним днем. Ще там 2-3 тижні назад говорили з цим, про це так уже впевнено. Знаєте, європейці замислились. Європейці серйозно замислились. Знаєте чому? А тому, що вони зрозуміли, що якщо зупиниться в Україні, то ці всі орда, оця все посуне на них. Ви ж розумієте, що на фоні того, що вертаються вони з російських підрозділів, вертаються додому, і купа повідомлень, що вони там діють так само нелюдські, як і на фронті. Тобто вбивають своїх співгромадян, вертаються до кримінальних дій, когось з тюрми надсилали. І оця от, ну вибачте, там немає людей інтелектуального рівня з Москви, Петербурга. Оце все низькоосвічена, жадібна. І це, ну, все правда, ми ж їх показують. Корейська, москальська якась намішана орда, куди вона піде? Я стверджую, вона піде за дорученнями там, де платять. Якщо будуть платити, вона піде на Сувалський коридор між Калінінградом і Білоруссю, вона піде на Естонію. Я не сумніваюсь просто в цьому. Тому європейці замислились. Який ceasefire? Нам потрібен мир. Ви думаєте, чому вони дзвонять зараз Трампу і Шольц там і все? Ви думаєте, із-за того, щоб швидше закінчити перестрілку там? Ні. Їм, як і нам, не потрібен просто зупинка. Нам потрібен, ну, ми називаємо це гарантіями безпеки. Ну, тут якщо просто, щоб не оце слово вже воно стільки разів вживалося, що вже зажовано просто. Що нам потрібно? Нам потрібно, щоб ми закріпили принаймні ситуацію, при якій не буде просування далі намірів Росії атакувати Україну десятиліттями. Це раз. Друге, щоб все-таки вирішувати питання поступово з деокупацією території. Якщо не виходить зразу, ну воно технічно не вийде зразу вивести все, але поступово план деокупації території. Очевидно, обмін полоненими зараз, от обмін буде, обмін може бути, навіть раніше. Буде один зараз, скоріше всього, там під Новий рік, і буде далі. Це добре. Але нам потрібен не просто обмін, нам потрібно, щоб всіх вони випустили. Вони в полон їх забрали просто незаконно, і ще й знущаються з них, з наших співгромадян. Тому отакі кроки можуть бути. Чи буде справедливий мир на такому етапі? Звісно, ні. Немає переговорної позиції в Україні зараз сильної для того, щоб примусити російського, ну, буду слова підбирати, там, ну що, тут фюрер, він є фюрер. Російського фюрера, бо він уже цар був, зараз під час війни фюрер уже. Оцього вождя, це ж вождя, вождь, Партайгеносе Путін. От хто вже зараз керує, тільки партія інша. А все те ж саме. Той же злочинець Лавров з його пропагандою, той же керівник партії Путін, чи там Медведєв. Хто у них партайгеносе, до речі. І от не знаю, чи Медведєв партайгеносе, чи Путін партайгеносе.
Я, до речі, теж не задумувався про це, але не здивуюсь. Це ж не важливо, хто призначений, зрозуміло?
Лідер партії от, керуючої зараз. Да. Наверно, не Путін все-таки, він просто воєнний злочинець. Окей, знімаємо з нього партайгеносе, він просто воєнний злочинець.
Значить, тому вони на це не підуть, звісно. Вони відчули кров, вони оцей запах, гопнік добрався до сильної якоїсь позиції, десь знайшов там можливість підворотні ще якийсь лом, і от він пре далі. Він не зупиниться, це ж зрозуміло. Тому справедливого миру, я можу стверджувати, півроку наступні, це точно його не буде. І несправедливого, і миру. Тому наступний, а потім прийде наступний період, коли той же Дональд Трамп подивиться, як до нього поставились. А до нього вже ставляться дуже хамськи, по-хамськи з Кремля. Його вже на цьому етапі, коли він тільки що хоче ще щось там осмислити, його вже починають по-хамськи відкидати. Да? Тобто тиснуть на нього. А він не захоче бути другим за Путіном. Ні. Він не захоче бути менш, не те, щоб бути, показатись. От зараз таке бути тепер уже в цьому світі не так важливо, як здаватись. Йому не можна здаватись слабким. Куди? Тільки починає президентський термін. Як же слабким? Тому я думаю, що так як росіяни, вони завжди в таких випадках роблять купу помилок, це призведе до того, що я це відверто кажу, бо у них система така. Це не підказка ворогу, вони вже так діяли і не раз. І вони наламають дров там, в результаті захочуть нав'язати свою цю позицію, в результаті це все провалиться, і тоді почнуться вже серйозні маневри. Спочатку посилення позиції США стосовно Росії, а у них є чим давити. Це не тільки економічні важелі, це і закриття всіх дірок по нафті, транспортування нафти, це підняття видобутку американської нафти, що буде і так, Дональд Трамп сказав. Це далі, наприклад, санкції не знімати, що буде ceasefire. Як тільки ceasefire, знімаються санкції, а тут навпаки, і пішло, пішло, поїхало. Тобто і тоді вже буде розмова про регулювання. Ну, не знаю, мир, не мир. Тому, на жаль, чесно говорити про те, що це в цьому році відбудеться, я не можу. Більш оптимістично хотілося б дивитись на осінь, коли можна почати буде ці вже процеси серйозно, і десь вийти на початок 26-го року з якимось рішеннями. Це реалістичний сценарій. Ну, всі інші сценарії я не бачу оптимістичний. Якщо в Україні вважають, що припинення вогню і виконання всіх вимог очільника Росії, а це вимоги капітуляції України, це вимоги підготовки другої стадії окупації вже повної України. Все. Оце ці вимоги. І якщо ці вимоги будуть виконуватися, ну тоді я не хочу це коментувати. Я розумію, що Тобто нам теж треба виходити з війни широкомасштабної, бо дуже багато втрат наших людей. Але можна було б ці втрати мінімізувати серйозно за рахунок озброєнь, за рахунок дальності враження, тобто за рахунок розведення військ з такої війни першої окопної Першої світової, хоча б на дистанцію не БПЛА там 3, 5, 15, а хоча б на 40 кілометрів. Тобто для цього нам потрібні системи, а краще ще більше. Тому я вважаю, що можна абсолютно мінімізувати втрати людей за рахунок масового постачання озброєнь. Зараз надихає те, що американці почали віддавати по 1 мільярд 200, 1,5 мільярда зброї. Ну, на цю суму. Це те, що я казав з самого початку. Треба було робити це зразу, а не тягнути, поки у вас там залишиться в закромах, а потім, навіщо ви тягнули? От зараз намагаються до 20 січня повіддавати все, що Джозеф Байден закомічено було, ну, в Конгресі. І вони вже не встигають навіть все передати. Тобто, от має бути максимальна зараз задіяність. Я скажу, що воно видно, ну, видно, що постачання йде. Навіть так, ну, не будемо, ми ж живемо в Україні. Да?
Так, не треба, це не треба пояснювати, але є.
Тобто, ну, але ми бачимо, що хвилі, я не кажу прив'язка зараз, не зараз, хвилі такі йдуть, але я думаю, що зараз треба сконцентрувати максимально все. Якщо таким чином піде після того, що кілька місяців не призведуть до результату, тоді у нас є шанси збалансувати російську позицію. А економіка в Росії, вона пішла на спад. Знаєте, кажуть, Росія там розвалиться. Ні, питання ж не в тому, що ця економіка не дає можливості країні там жити. Ні, ця економіка не дає можливості владі виконати всі обіцянки для населення, не мобілізуючи, не переводячи це у війну таку, як Друга світова. Тобто, вони, от у них, наприклад, зникло масло. Нема масла, не продається. Як пояснив?
І ще яйці була, історія з яйцями ще ж була така сама.
Дай Бог, щоб все у них там відпало. Значить, вони, масло зникло. В результаті, вони кажуть, міністр профільний, знаєте, що їх сказав? Він сказав, масло зникло, тому що стали їсти військові масло. Вони раніше їли спрей, маргарин. Ну, я так розумію, маргарин, ну, спрей там, це не масло. А зараз в них виплати їм пішли, і таким чином ми маслом з'їли. Вони не кажуть, ми годуємо там, а вони з'їли. Солдати з'їли масло, так що, вибачте, в мене нема чим закрити масло. До Набіуліної Нацбанк заяви, чого ти не повишаєш, не підвищуєш ставку. Ну, вона, до речі, грамотно дуже, треба визнати, що в фінансовій сфері вони відпрацювали дуже професійно, дуже професійно, от на їх Центробанк. А зараз все, вона вже не може втримати, немає таких важелів. Уже цей момент сказали, ніякої ставки. Що це значить? Інфляція скакне. У них до кінця року буде подвійна ціна тих товарів, що сьогодні, широкого вжитку. Тобто військова економіка, вона дає відсоток ВВП, але вона не вертається в розвиток країни, тому що це витратні матеріали, а наші хорошо їх там утилізують. Да? Тобто, да, важко, але утилізують просто це все тисячами, сотнями, не тільки військову, а й військову техніку. Тому я, резюмуючи, скажу, я не міняв свої точки зору. Війна буде виходити на завершення при підсиленні ескалації з нашого боку. З нашого, це мається на увазі партнери, США і партнери. Ескалації, це мається на увазі, що або на нашому боці виходьте, будь ласка, воювати, як завгодно, починаючи з літаків, міражів і F-16, щоб там на F-16 мають воювати ветерани США, і такі є, на міражах мають воювати ветерани французи, і такі є, в базах мають стояти обслуговуючі літаки поляки, литовці, естонці, латвійці, румуни, словаки, угорці. Ну, словаки, угорці, ви бачите, що вони роблять, але вони наступні. Тобто, ну, не словаки, угорці, а Фіцо з Орбаном. Я розділяю там народ і цей режими. Але, тим не менше, вони мають вийти або на нашому боці вийти, або маємо масово передавати сюди озброєння, виставляти лінію протидії ракетам середньої дальності, інші системи мають пересуватися на нашу територію, ТХАТ на нашу територію, якщо ви хочете, щоб втримати від себе цю орду. Але, на жаль, в Європі трохи припоціли зараз, заспокоїлись, вже так думають, у них ще є 3, 4, 5 років. Немає у вас ніяких років. Як тільки зупинка вогню в Україні, відраховуйте рік-два. І орда буде у вас в Естонії, Польщі, в Балтії. І тому не хочете цієї орди? Ну, до речі, балтійські друзі знають це прекрасно. Вони це підтримують, підтверджують і хочуть закритись однією чим? Бригадою Бундесверу? Від кого? Від 200 тисяч ви закриєтесь бригадою? Тому, шановні, ото використовуйте шанс історичний, поки народ України нема вибору, бо ми на своїй території змушені тримати, і використати. Не використати, вам буде кінець, якщо ви не використаєте історичний шанс сконцентрувати зусилля. США складніше. Європа все ясно. Вони мають просто все зробити, виробляти все, щоб втримати орду. А США далеко, в США будуть інтереси менші, але є такі інтереси в США, що вони не відмовляться від підтримки України політичної. Зброю в США можна буде закупати за рахунок європейських грошей. Треба говорити з Норвегією, де є, ну, уявіть, трильйон пенсійних грошей фонд. Це не те, що у нас.
Бюджет пенсійний датується пенсійний фонд датується з бюджету. А там трильйон євро фонд. Ну, ясно, що ми не можемо сказати, у вас багато грошей, дайте нам. Але ж, показавши інтереси спільні і перспективи, можна просити, Японія допомагає нам. Можна купити на ці гроші зброю в Америці. Дональд Трамп зброю продасть. От я вам запевняю вас, що він не буде стояти на заваді продажу зброї. Так що я не бачу ні 20-го різких змін, ні 32-го, от точно не бачу. А коли це 32 січня наступить, я не знаю. Тобто це складна історія. Так що будемо жити по сценарію, і треба думати так, щоб основний сценарій був підсилення країни максимально. І внутрішнє, і зовнішнє. А вже сценарій запасний, дай Бог, десь там прилетить якийсь чорний лебедь в кремлівську зірку, чи може точніше, то може якось воно допоможе. А так я поки що, чесно кажу, не бачу таких варіантів. Бажання у Дональда Трампа є. Я знаю, він дійсно людина руху емоції. Тобто він спробує зробити, і в нього нічого не вийде. Тому що у нього досвід то є Кореї. Пам'ятаєте, він же хотів там швидко вийти.
Він навіть літав до Кім Чен Іна.
Да. Ну і що, вийшло? Ну, не вийшло.
Ні, двічі.
Да.
Намагався, не зреалізував.
Тому треба зараз дуже швидко шукати всіх варіантів, щоб йому дати правдиву позицію з цього приводу. Вони не дуже розуміють, що таке в Україні, хто приймає рішення в Україні. Вони не розуміють. Вони думають, що це президент. Розумієте?
Ну, це окрема історія, я вам скажу так, вона дуже болісна.
А у нас приймає рішення, як це не дивно, народ. Народ. І якщо президент іде в розріз з не весь народ, до речі, а сама активна частина громадянського суспільства, пасіонарна, а вона, в принципі, воює, вона волонтерить, вона далі продовжує. Без цієї частини суспільства будь-який президент одноосібно в Україні не вирішить питання. А Дональд Трамп не розуміє цього, а Путін тим більше. Путін взагалі цього, він в нього в голову це не залазить, тому що в них система інша, диктаторська, поліцейська держава. Тому довго говорю, але щоб пояснити, тому що ми хочемо обмануватися, нам хочеться швидких все-таки якихось, ну скільки ж можна, то вже ж третій рік закінчується, широкомасштабна війна, а так 10 років. Давайте вже якось. Але якось це знов війна через якийсь час. А от якщо грамотно, ну і що тут сказати, щоб пощастило нам хоч якось, і Боженька там побачив, що ми вже достатньо намучили і дітей, жінок, натерпілися, щоб якось <laughs> воно допомогло.
Натерпілися.
Рішень простих немає. Якби в мене було просте рішення, тобто це сукупність факторів, сукупність, всіх ми навіть не знаємо. Але я вам скажу одне, що всі прогнози, які стосуються наступного там десятиліття, наступного навіть 2 років, 5, це класно, там люди вміють прогнозувати. Сказати вам, що буде через півроку, ніхто не може. От жодна людина.
Ну, так і є. Що є, то є. На підтвердження вашої позиції додам 4 моменти. Я погоджуюсь з тим, що сказали. Перше, до речі, хочу сказати, що керівником російської партії «Єдина Росія» є головний алкаш Росії Дмитро Алкач Медведєв. Тут що є, то є. І це не дивно. Партія алкашів повинна бути очолена, ну, людиною, яка відповідає посаді.
Ні, ну давайте не будемо вже так говорити.
Далі. Чому ні?
Тобто паркан Януса і велика кількість воєнних злочинців.
Давайте відверто. А давайте
Це з алкашами не знаю, не пив з ними горілку, тому не знаю.
Так, отут погоджуюсь. Але там є і Валька Стакан, і не треба. Але дивіться, Дмитро Алкаш Медведєв, Валька Стакан Матвієнко. Це ж народ Росії дав їм таку назву. Тому вони їх так визначили, чому повинні з ними сперечатися. Тут ми погоджуємось. Це перше. Друге, я розмовляв на минулому тижні з одним з командувачів АТУ, і мені сказали, що така кількість зброї, яка йде зараз, якщо б вона була в 22-му, 23-му році, то війна б взагалі пішла по іншому сценарію. Ну, тому що зараз справді йде все багато, і ну, багато хто каже, що такого не очікував. Тому американці дурню спороли, коли по краплі видавали нам зброю. Я розумію, навіщо це було зроблено. Зробили для того, щоб ми не перемогли, але й не програли. Зараз ми бачимо, що ця політика була хибною. Третє. Коли спілкувався з Куртом Волкером, він мені сказав, що Путін вважає себе ведмідем. Ведмедем і таким потужним, гризлі. Але Трамп є ведмідь, і в одній норі двом ведмідям затісно. Тому, коли Путін почне імітувати бурхливу діяльність, Трамп захоче довести всьому світу, а не лише Путіну, хто справжній альфа. І отут, повірте, вам можуть дати значно більше, навіть ніж ви очікуєте. А Трамп каже, дуже злопам'ятний, дуже злопам'ятний, і він такі образи не забуває. Тому слідкуємо уважно за цими процесами. А я хочу попросити наших глядачів не забувати підписуватись і ставити вподобайки. Ви зараз отримуєте корисну, важливу інформацію. Тому, якщо ви це вже зробили, дякую. Якщо ні, зараз підпишіться і зараз поставте вподобайку. Так само Зараз напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Ми завжди вивчаємо географію наших глядачів, тож пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. <clears throat> Зразу хочу подякувати тим, хто замість того, щоб відпочивати сьогодні, дивиться цей ефір після виконання бойового завдання. Саме завдяки вам, оборонцям України, які зі зброєю в руках захищають країну, сьогодні можна провести цей ефір, існує канал, існує взагалі Україна. Дякую кожному, хто боронить Україну зі зброєю в руках. Також прошу всіх не забути поширити відео, бо інформація – це теж зброя, інформаційна зброя. Ви проінформовані, ви інформаційно озброєні, допомагаєте інформаційно озброювати інших. На каналі є функція спонсорства, якщо є бажання, таку функцію надає YouTube. Підтримайте канал, заходьте на головну сторінку, тисніть на кнопку, ставайте спонсорами каналу і підтримайте канал. Так ви проявите свою лояльність, допоможете каналу залишатися незалежним, і всім нам буде щастя.